України, які продемонстрували всьому світу своє прагнення до свободи і незалежності. Гідність і свобода коштували нам дуже дорого. Сьогодні ми вшануємо Героїв Небесної Сотні та всіх українських вояків, які беруть участь у війні на сході України, усіх тих, хто власним життям, власним прикладом демонструють щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Всі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Сьогоднішній день – це незаперечний доказ відродження української нації, нашої держави. Це підтвердження того, що події минулого року на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній і незалежній Україні. Щиро дякую кожному вас, дорогі білгород-дністровці, за те, що ви патріоти, за те, що ви робите все можливе, аби світ побачив нову Україну. Закликаю вас до миру, порозуміння, згуртованості. Зичу віри у краще майбутнє нашої країни та нашого краю. Бажаю вам, дорогі земляки, мужності, терпіння, миру, злагоди, Божої благодаті. Слава Україні!
Героям слава!